І поки на цій землі ми живемо, то нашою перешкодою, самою більшою, є наш розум. В одному із місць Святого Писання, в притчі Соломона, 3 глава, 5-6 вірші каже: «Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки». Деколи наш розум, він заважає нам вірити в Ісуса Христа. Саме в Його силу, в Його міць, потужність Господню. І деколи розум каже, це неможливо, але віра, вона робить можливим те, що деколи неможливо в наших очах, у нашому розумі. Я би хотів зачитати, це друга глава другого послання до Солунян, з першого віршика по 12, де апостол Павло розказує, що має відбуватися перед приходом Ісуса Христа. І він починає і каже, це друге послання до Солунян, друга глава з першого віршика і нижче, і каже: «Просимо вас, брати, стосовно приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемось до Нього, щоб ви не відразу вагались розумом та не тривожились ні духом, ні словом, ні посланням, яке нібито від нас, начебто настав Господній день». Такий заклик каже апостол Павел до солунян і каже: не тривожтесь ні розумом, ні духом, ні словом. І далі каже, щоби те письмо, яке вони отримали, нібито ними написано. І далі він пояснює, каже, хай ніхто вас не ошукає жодним способом. Звідки ж може людина бути ошукана, або обдурена, або зведена з путі правильного? Першим, що людина почує, то приходить думка. Людина починає осмислювати те, що вона почула. Якщо людина укоренена в Слові Божому і знає Слово Боже, як Христос каже, «Пребудьте во мне, і якщо будете пребывать во мне», це 15 глава Іоанна, коли він каже про лозу, «Я есть истинная виноградная лоза», То коли ми перебуваємо в Слові і Слово перебуває в нас, ми можемо отлічати правду від неправди. І далі каже, адже раніше має прийти відступлення та виявитися людина беззаконня, син погибелі, який противиться і підноситься над усім тим, що зветься Богом чи святинею. Він у Божому храмі сяде, як Бог, і видаватиме себе за Бога. Хіба ви не пам'ятаєте, що я вам про це говорив, коли ще був у вас? І тепер знайте те, що його стримує з'явитися свого часу, адже таємниця беззаконня вже діє. Однак тепер є той, хто стримує, поки не буде усунений з-поміж нас. І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь Ісус погубить духом своїх уст і знищить появою свого приходу. Його прихід за сприяння сатани буде з усякою силою, ознаками фальшивими, чудесами, з усякою оманою неправди для тих, які гинуть, бо любові до правди вони не прийняли, аби спастись. І за це Бог посилає їм дію омани, щоб вони повірили в неправду, аби суд прийняли всі, хто не повірив правді, а уподобав неправду. Такі слова апостол Павел пише до Солунян і каже, що той, хто прийде, подібний, не Бог, але подібний, то за сприянням сатани прийде. І каже, що він буде мати і силу, і знамена, і різні чудеса буде робити, але в ньому не буде любові, не буде правди. В Йоанна 3,16 ми добре знаємо цей вірш. Але далі 18-й вірш каже, хто вірить у нього, в Ісуса Христа, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Коли ми читаємо про прихід Господній, там Павел описує, які події будуть відбуватися, що прийде цей антихрист, коли це все буде происходитися, і будуть чудеса, і будуть тому подібне, то саме важливе, що потрібно людині, це віра в Ісуса Христа. Деколи розум, він може не розуміти це, як происходить, як коли після гори Преображення Ісус Христос з учнями спустився і знайшов учнів спорящих з фарисеями, то підійшов до нього один чоловік і каже, я підходив до учнів, і вони не могли вигнати.
І він каже: поможи, мій син мучається, поможи. Пам'ятаєте там слово, де Ісус каже, чи віриш ти? І він каже, вірю, але поможи мому невір'ю. Деколи розум, а він мішає нашій вірі. Він мішає нашій вірі. Бог каже слово, але розум, він не може його сприйняти, бо він не може вмістити ту велич і силу Божу, яка деколи відбувається з нами. Але віра, вона дає надію. Вона дає прояв Божої сили. І Христос каже, що за те, що не повірять в Ісуса Христа. Але багато людей сьогодні вибирають, як в Солунянам апостол Павел каже, що він прийде з оманою неправди для тих, які гинуть. Багато людей, вони не хочуть прийняти правду Христову, не хочуть прийняти світло Христове і любов Отця Небесного. І вони гинуть. Але сьогодні, поки є час благоприємний день спасіння, ми маємо можливість чути про любов Божу. Маємо можливість приймати її, щоб Христос жив в нашому серці і вірити в Ісуса Христа. Деколи, навіть коли нам буде тяжко, і різні моменти життя є. Деколи тяжко, деколи легко. Я пам'ятаю, коли я був паралізований, в мене такі думки були, що я ніколи не встану, не буду ходити, не зможу ходити, все так життя з дитинства провести. Думки різні приходять. І саме тяжко це боротися із розумом, тому що від себе нікуди не втічеш. Можна втікнути від всього, від війни, від там катаклізму, чогось, але від себе людина не може втікнути. І притчі Соломоновому тому і кажуть, і не покладайся на власний розум. І якщо людина посвятила своє життя Господу, то не треба покладатись на власний розум. Треба довірятися Ісусу Христу. Ми сьогодні говоримо саме за спасительні речі, за речі, котрі ведуть до спасіння і до життя вічного. Покладатися на Господа. І якщо є слово від Бога на ту або інакшу ситуацію, то довіряйте Господу. Бог виконає своє слово. Бо Писання каже, що не одне слово, котре Бог послав, воно даремним не вертається, воно пустим не вертається, воно невиконаним не вертається до Господа. Воно все виконується, бо Слово Боже, воно живе і діяльне. І якщо Бог десь щось говорить, воно іде, виконує свою роботу і вертається вже виконаним для Господа. До Господа з отчотом. Все, діло виконане. Тому, дорогі брати та сестри, дивлячись, що ми живемо, як сьогодні Толік на ранішньому зібранні нагадував з Тимофія, що, майже Толік, що в останні времена, і ми живемо в останні часи, але наша надія – Ісус Христос. Як розказував брат Олексій, пастор нашої помісної церкви, за один цікавий випадок, він поїхав на конференцію і каже, там був такий старший брат, вони ще молоді були, і каже, всіх цікавило, що буде в останні часи. Ну так людина створена, що цікавить, що буде. І каже, підійшли браття до того старшого і кажуть, розкажи нам, що там буде, як то буде відбуватися. Ну, Писання всі читають. А він їм відповів таку цікаву думку і каже, я не знаю, як там буде що відбуватися, тому що я чекаю Ісуса Христа. Хтось чекає, як то буде відбуватися, як там приход Антихриста буде, як то все буде, тому подібне. Ну, цікавить людей. Але ця думка, що а я очікую Ісуса Христа, його цікавило сам прихід Ісуса Христа за ним. Тому і ми очікуємо Ісуса Христа во славі і в силі, котрі, якщо ми ще при житті застанемо переход, як брат нагадував, во мгновенні ока змінимося і будемо з Ісусом Христом. Тому хай Господь нас всіх рясно благословить.